Мікрофон.
Запитання.
Ні, ні, Михайло, ви вже за...
Добрий день. Я Ростопчина Любов Михайлівна. Це моя ділянка з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. У дві тисячі першому році вона де-, має, мала приватну, е, власність. У тисячу, зараз, е, по су-, заяві, е, ПІСО вони, е, міська влада хоче від мене забрати частину моєї ділянки.
Тому ваші підлеглі, посадові особи з земельного відділу та з управління містобудування підготували та видали документ, в результаті яких в мене може бути забрано частину земельної ділянки у дворі мого будинку, якою я і моя сім'я користувалися більше п'ятдесяти років. При тому, що ця земельна ділянка для обслуговування будинку, де я проживаю, є менше, ніж десять соток. Ростопчина Л М.
Ну, дивіться, я дуже поважаю Любов Михайлівну, яка задає це питання. Вона в мене була не от земельного відділу. Питання надскладне, але зважаючи на всі приймалися попередні роки, попередні десятиліття, сьогодні напрацьований все-таки проект рішення, який враховує ті документи, які ще були багато-багато-багато років назад.
Ігор Антонович, я, наприклад, не согласна з тим.
Хочу, щоб ви з повагою ставилися до працівників, до депутатів. Ні, ні, Михайло, ви вже за...